Чуєш, так потужне змієподібне тіло дозволяє зручно переміщатися в воді, багато. Має поганий зір, но гарний нюх. Да.
Окунь, окунь, сонечко. Окунь, бабуся помилилася.
Моя
Це у нас, це у нас поплив е, цей сом. А це у нас уже сом називається корч Фішера. Да, а це у нас змієголов. А це у нас тигровий, тигровий окунь. Тому що полосатий, тому він тигровий.
Такі скати. Бачиш, що це такі чорні з цяточками?
Аж два штуки таких класних. Вона хоче сфоткатися.
Що це?
А?
Ну таке жах.
Рак, а в нього такі клешні.
А дивіться, які тут
І вони в основному сірі, а це такий гарний, не сірий.
такі малюсенькі.
Да?
Іра. Вас.
О, а то що все таке.
Що ж таке?
Да, і да, я відео більше знімаю.